Я не можу цензурно сказати, але це мій YouTube канал, можу разок собі дозволити. Вони охуїли, на вашу думку, чи як? Тобто я, виходить так, сплачую підвищений тариф задля того, щоб на Запорізьку станцію, яка захоплена вже, яку здали, фінансувати чоботи, організацію персоналу і охорону оцю по периметру. Тобто я, виходить, додаю свої гроші задля того, щоб чоботи комусь там невідомо кому йшли. Ну, це ж просто, вибачте на слові, це не нонсенс, це злочинна якась діяльність виходить. Ну, по-іншому ж ніяк не назвати.
Абсолютно вірно.
Правильно. А з іншого боку, зараз же ж технології, правда, 21 століття. Зараз є прозоро, тобто можна зайти і подивитися. Тобто, якщо раніше можна було там десь щось якось прикрити, приховати і не оприлюднити, не опублічити, то зараз можна це все глянути. На що розрахунок, що ніхто не дізнається, чи як? От хто про що там думає?
Їм насрать.
Я розумію. Ну а як це може бути?
Насрать, ви розумієте? Глибоко і повністю. Їм насрать на нас всіх. Вони просто проводять торги, і їм на все наплівать. Тому що прозоро, все видно, я ж дані по Запорізькій атомній електростанції взяв на прозоро, зробив аналіз.
Ну так, так.
Все, там все видно. І їм плівать, вони проводять процедуру закупівлі. Ви що думаєте, хтось возив ці чоботи і ці ботинки на Запорізьку атомну станцію, яка там...
Да, смієтесь, звичайно. Ну, звичайно.
Та навіть ніхто навіть не покупав їх. Ну, я так думаю, що їх провели по документам, та і все. А давайте ще інше питання піднімемо. Це розкрадання коштів на державному рівні. А тепер опускаємося рівень, а нижче рівень, це благоустрій в органах місцевого самоврядування, це робота комунальних підприємств в органах ну, на місцевому рівні. І читаю, от у мене табличка, благоустрій міста Вознесенськ, Миколаївська область. Це прифронтова зона, на всякий случай. Ну так от, щоб зрозуміли. І на таблиці я спеціально зробив аналіз. Косіння газонів. Зросла сума, виділена на косіння газонів з 2021 року на 2023 рік на 1000%. 1000. Тобто вони косять газони, косили в 2021 році на 490 тисяч, а в 2023 році виділили 3,4 мільйона гривень.
Це також дані із Прозоро. Тобто на 1000%, майже на 1000% зросли обсяги косіння газонів. Які вони газони косять? Це навколо всі ліси покосили. Ідемо далі.
Ну, виходить так? Так.
Кронування дерев, кронування. В 2021 році виділили 196 тисяч гривень. В 2021, а в 2023 3,7 мільйона. 3,7 мільйона.
Ну, от я Отам і гроші, так.
Ще 1000%.
Так.
1000%, які виділено на кронування дерев. Та це можна двоє лісів навколо того Вознесенська повністю покрити. Утримання квітників.
Покронувати, так.
Ну, до речі, утримання квітників, вони знизили видатки. Ну да, дійсно, утримання квітників можна і знизити. Підмітання вулиць. В 2021 році було 2 мільйона, в 2023 3,3 мільйона. Це на всякий случай 65% плюс. Про що я кажу? Крадуть кошти на всіх рівнях і потім всі ці видатки перекладають на простих українців. Ми сплачуємо. І всі наші комунальні тарифи, всі вони можуть триматись на нормальному рівні. Не обов'язково їх піднімати.
Звичайно.
Так, можливо, якийсь тариф дійсно потребує там підняття, якийсь там треба все розглядати, але не так огульно все перекладати на простих споживачів. Коли ми витрачаємо на косіння газонів 3-4 мільйона в невеличкому місті Вознесенськ, і цифра зростає на 1200%. Про які може бути говорити взагалі нормальну політику і де наші правоохоронні органи в цьому випадку?